Всім мирної ночі, дорогоцінні. Хочу ще поділитися таким откровенням. Е, ще дуже торкнулося мене з проповіді про те, що е, слово наше несе духа. Яке я слово промовляю, такий дух приходить в моє життя. Коли я промовляю Слово Боже, проповідую Слово Боже, благословляю, приходить Дух Святий, приходить благословення. А коли я несу прокляття, проклинаю, е, засуджую, там погані слова е, промовляю, то я відкриваю бісам свої, своє життя, і він приходить. Всі ці біси приходять в наше життя. І також наш пастир ще мене торкнувся, показує про тих всіх ворожок, ті, що ворожать, тих екстрасенсів, гадалок, тих бабок, які ходять там щось нам пророкують, ми до них звертаємося, що за те платимо гроші, і воно все збувається, тому що вони промовляють духовний світ. За їхніми словами, ті, що вони промовляють, приходять і ті біси, і те вони приносять в наше життя прокляття, хвороби. Чому? І бувають такі моменти, що нам пророкують хворобу, і вона приходить. Тому що промовили духовний світ це слово, і на це слово прийшов зразу біс. Вони дуже скоро реагують, ці біси, і приносять зразу це прокляття. Тому так само і ми можемо словом проклинати і приносити біси в свою сім'ю, на своїх рідних, на своїх близьких, знайомих і так далі. Тому так важливо контролювати свій язик і контролювати свої думки, але це можна тільки через Слово Боже. Тому що тільки Слово Боже несе нам благословення, тільки Слово Божим стоїть Дух Святий і Бог. Тому нам треба сьогодні дослухатися до Божих людей. Бо ми бачимо, що Слово Боже нам показує, що наш язик лише маленький, я вже не пам'ятаю, як пише в Біблії, маленький язик, але він оскверняє все тіло. Наскільки маленький член, член оскверняє все тіло, так пише в Біблії. І так важливо контролювати свій язик, брати під контроль, тому що Біблія каже, що ми за кожне слово віддамо відповідь. Чому ми будемо давати за кожне слово відповідь? Тому що воно несе духа. Я можу нести своїм словом, своїми губами, язиком духа. Або Дух Святий, або біси. Тому так важливо сьогодні вивчати Слово Боже, тому що наскільки багато Божі люди тобі відкривають на цей світ і показують, чому ти в прокляті, чому в тебе в твоєму житті відбувається якийсь хаос, сім'я руйнується і багато-багато іншого відбувається поганого.
Тому що так важливо бути в благословенні, це вибрати життя. Бо Бог каже: вибери життя і прокляття. Тому сьогодні я вибираю жити в благословенні чи в проклятті. Кого я впускаю в своє життя? Духа Святого, Божих людей? Чи я пускаю всю різну інформацію, і за тою різною інформацією приходять біси. Всім мирної ночі, хай Господь оберігає вас і ваших близьких в ім'я Ісуса Христа. Амінь.